Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді заявлю їм: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив ці слова, натовпи дивувалися з його вчення, тому що навчав їх, як той, хто має владу, а не як їхні книжники. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, я коли почув пісню на вхід, то дуже втішився. Господь – це сила свого народу. Да, от, власне так. Я в це вірю, що Господь дає сили своєму народу, скільки потрібно, коли потрібно. Але сьогоднішнє Слово Боже показує, в чому проблема. На перше читання ви звернули увагу. Там було про передостаннього з царів перед зруйнуванням Єрусалиму. Йоахим. Він чинив те, що Господу було не до вподоби цілком, як чинив його батько. Вчора ми чули про царя Йосію, який про, про, пробував проводити реформи, але він за, загинув у війні з єгиптянами, і ті, хто прийшли після нього, зовсім печально. Чинили зло один за одним. Показується, що народ Божий може відійти від Бога.
І от книга царів це показує. Це важливо для, для нас. До речі, ми це бачимо навколо. Як народ, який був християнським, який ще себе називає християнським, відходить від Бога. Як це відбувається? Це, власне, про це Слово Боже і пише. І потенційно це може привести до повної катастрофи. Так, як привело євреїв колись. І зверніть, і зверніть увагу, про що псалом був сьогодні. Це дуже знаменно. Звільни нас, Боже, а далі? Бо нам же нема заслуг, на яких ми могли би цю молитву сперти. Звільни нас, Боже, ради свого ім'я. Тобто, Господи, прослав Твоє ім'я, бо ми грішники, але Ти, святий Бог. Це, Господи, покажи. Це, Господи, проголоси на всю землю, що спасіння приходить від Тебе. І про це нам варто молитися. Власне, в дусі цього псалма сімдесят дев'ятого. І це молитва вже після знищення Єрусалиму. Бо в перших строчках чуємо: Боже, прийшли народи до спадщини Твоєї, Твій храм осквернили, перетворили Єрусалим на руїни. Тільки це призводить частину євреїв до прозріння. І тому Єрусалим мусив бути зруйнований, бо вони не хотіли навертатися, не хотіли бачити правду. А це абсолютно трагічно, бо, то, бо тоді попадають в пекло. І Господь воліє знищити Єрусалим, щоб хоча б трошки цих людей очнулося. Так і з нами, ми не знаємо, чим закінчиться ця війна. Але якщо як народ не будемо навертатися, нас чекає то саме – руїна і знищення. Тому ми, якщо хочемо, щоб так не сталося, тоді це нам заступатися за народ. Нам вимолювати Боже милосердя. Нам вимолювати навернення.
І в Євангелії ми чуємо дуже важливу річ. Ісус каже, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Знову згадаю цю популярну єресь українську. Мені не треба ходити до храму, бо...
Бог у мене в серці.
Так от для, для них Ісус Христос гов, го, говорить ці слова. І навіть Ісус говорить більше. Навіть якщо би хтось чинив чудеса в Його ім'я. Дивіться, Господу не жалко дати благодать. Він в цьому сенсі неправильний Бог. Йому не жалко. Якщо хтось молиться, призиває ім'я Господнє про, про чудеса, Господь часом дає. Але це не означає, що ця людина навернулася. На жаль. Тому нам нема тут на що розраховувати. В такому сенсі, що в нас є якісь заслуги, які нас врятують. Ісус до своїх апостолів каже, хочу, щоб ви взивали про милосердя через заслуги моїх страждань. І от нам прям дуже треба це. І не вертатися. Бо якщо ми чинимо волю Божу, якщо ми належимо до Господа не, не тільки в словах, то Господь подбає про, про все. Як ми чули ці слова з Євангелія від Йоанна. Якщо хто любить мене, то й буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього.